Консультант-директор, мій спонсор Анатолій Петрович Кам'янецький. Що я хочу сказати? Я сьогодні розповім чоловічий результат. Аденома простати, вікова, це всі знають, що це така проблемна штука. От, мучились ми з нею, мучилися. І тоді лікар наш підсказав програмку. У нас зараз проблем набагато краще, набагато краще. І ще одна є.
А що ж приймали по програмі?
А?
По програмі.
По програмі.
Ну,
Що саме?
Ой, назви, будь ласка.
Еліксир для чоловіків.
Ну, все одно.
Еліксир для чоловіків, здорове життя, там эти, Ні, ті, як їх,
Чага була? Гриби.
По програмі.
Гриби, само собою.
Скільки місяців програма?
Саме більше допомогло.
Чотири відбив. Але ж
Як воно, забувся.
пам'яті немає.
Ні, не,
Та чоловіки не запоминають ці всі речі.
Ладно.
То ладно, Прощайте йому.
Не довіряють. Наступне.
Так, і ще один результат цікавий. Кашель. Що ми п'ємо як кашель? Кашель ми для бронхів щось, для легенів щось п'ємо завжди. Щось від кашлю там або мох ісландський, або п'ємо плющик, так?
Солодка.
Солодко. Нам нічого не допомогло. Нічого не допомогло. П'ять така підсказка від лікаря цікава. Ми попили для підшлункової еліксирчик, для шлунка у нас все прекратилося.
Це тобі.
Оказується, да.
Алергічний?
Ні, не алергія.
Ні, ні. Слизу багато було.
Оказується, кашлі бувають і сердечні, і шлункові, і льогочні, і печоночні, і різні. Нам допомогло такий случай.
Вибачте, можна добавлю?